Всі продукти рослинного і тваринного походження мають цілий набір вітамінів, мікроелементів, кислот та інших важливих складових. Однак є серед них і справжні рекордсмени за змістом тих чи інших корисних речовин, включайте їх в свій раціон і забудьте про зимовий авітаміноз і погане самопочуття. Морська капуста, водорість ламінарія або морська капуста недарма отримала звання суперфуду. Вона містить рекордну кількість відразу декількох найважливіших мінералів. Перш за все, це йод. Сто грамів ламінарії забезпечать організм подвійною нормою мікроелемента і стануть відмінною профілактикою захворювань щитовидної залози. Лідирує морська капуста і за кількістю заліза мікроелемент виконує безліч важливих функцій, нормалізує роботу серцево-судинної системи, печінки, нирок і органів травлення, перешкоджає ожирінню, сприяє підвищенню імунітету, покращує стан волосся і нігтів. Ну і нарешті, морська капуста багата калієм і магнієм, а також натрієм, завдяки якому вона може служити корисною і смачною заміною кухонної солі. Сушені білі гриби, крім чудового смаку і аромату, сушені білі гриби ще й справжнє джерело важливих мікроелементів, їм немає рівних за вмістом калію. Сто сушених боровиків в один-п'ять рази перевищують добову потребу організму в цьому мікроелементі. Калій бере участь у регулюванні водносольового і вуглеводного обміну, впливає на активність деяких важливих ферментів, підвищує тонус м'язів і покращує роботу серця і шлунково-кишкового тракту. Багаті сушені боровики і вітаміном В два, рибофлавіном, який бере важливу участь в метаболізмі і сприяє виробленню колагену, важливого для красивої пружної шкіри. Також сушені боровики – відмінне джерело заліза і вітаміну С, а за вмістом білків вони в два рази випереджають рибу і яловичину. Кунжут, кунжут або сезам – східна рослина з воістину унікальними властивостями. Продукт тримає марку першості за кількістю відразу двох мікроелементів – магнію і кальцію. Стогни очищеного кунжуту здатні слишком компенсувати добову потребу організму і в тому, і в іншому. Магній важливий для нормальної роботи нервової системи, міцних зубів і кісток, скорочення і розслаблення судин, нормалізації тиску і метаболізму. Кальцій – головний будівельний матеріал нашої кісткової системи, також бере участь в нормалізації кислотності крові і посилення захисних функцій організму, причому кальцій міститься в кунжуті в органічній формі, тому відмінно засвоюється. Крім того, кунжут надзвичайно багатий залізом, за змістом якого не поступається морській капусті, а також є одним з кращих джерел фосфору. Печінка тріски – вітамін А – головний компонент, необхідний для роботи нашої імунної системи.
підтримки здорового обміну речовин і хорошого зору. Він нейтралізує дію вільних радикалів, посилює процеси регенерації та оновлення шкіри, стимулює вироблення колагену і надзвичайно важливий для внутрішньоутробного розвитку плода. Нестача вітаміну А загрожує серйозними проблемами зі здоров'ям, щоб їх уникнути, обов'язково включіть в свій раціон печінку тріски. Вона є безперечним лідером за змістом цього життєво важливого компонента. Крім того, печінка тріски містить рекордну кількість вітаміну, який забезпечує транспортування кальцію до кісток, покращує м'язовий тонус і імунітет, перешкоджає росту ракових клітин, і якщо влітку нам досить сонячних променів для вироблення сонячного вітаміну, то взимку його нестачу потрібно заповнювати, вживаючи правильні продукти. Важливо, оскільки вітаміни А і Д є жиророзчинними, для їх засвоєння у вашому раціоні має бути присутня достатня кількість жирів. Яловича печінка. Яловича печінка – ще один суперфуд, багатий корисними речовинами, перш за все, чудове джерело вітаміну А. За змістом ретинолу яловича печінка поступається лише печінки тріски. Крім того, порція яловичої печінки здатна покрити добову потребу організму у вітаміні В два, рибофлавін, що забезпечує засвоєння інших вітамінів групи і поліпшує обмінні процеси, робить печінку незамінним продуктом для тих, хто мріє схуднути. На цьому переваги продукту не закінчуються. Яловича печінка багата кальцієм, залізом і фосфором, а також вітаміном В три або ніацином, важливим для стабільної роботи нервової системи, нормалізації рівня холестерину в крові і очищення крові і кишечника від шкідливих речовин. Шипшина, як відомо, головним союзником у боротьбі з вірусами та інфекціями є вітамін С. Крім того, він вважається сильним антиоксидантом і допомагає організму протистояти стресам. Однак головне джерело вітаміну зовсім не цитрусові, а шипшина у його ягодах міститься в десять з гаком разів більше аскорбінової кислоти, ніж в апельсинах і лимонах, при цьому сушені ягоди корисніше свіжих, так як в них концентрація речовини вища. Чашка відвару з шипшини вранці і міцний імунітет, і гарний настрій вам забезпечені. Фісташка. Фісташки – незамінний продукт, якщо у вашому раціоні багато білкової їжі, особливо м'яса і яєць. Справа в тому, що в м'якоті цих горіхів міститься велика кількість фітостеролів, що знижують рівень холестерину в крові. Всього сто очищених фісташок в день захистять ваше серце і стануть профілактикою хвороби Альцгеймера. Крім того, фісташки – Рекордсмени за кількістю вітаміну В шість, необхідного для правильного засвоєння білків і жирів і перешкоджає старінню. Соняшникова олія. Хочете зберегти молодість і красу? Заправляйте салати соняшниковою олією, адже цей продукт – цінне джерело вітаміну Е. Токоферол є потужним антиоксидантом, що захищає клітини від впливу негативних зовнішніх факторів, живить їх і перешкоджає процесам старіння, а також покращує метаболізм і зміцнює стінки судин, недарма його називають вітаміном краси і здоров'я. Лісова суниця – ароматна лісова ягода – один з кращих джерел елагової кислоти, яка володіє високою антиоксидантною активністю і успішно бореться з раковими клітинами. Передові дослідження вчених показали, що регулярне вживання дикої суниці уповільнює зростання аномальних клітин прямої кишки і запобігає розвитку вірусу папіломи людини. При цьому джерелом фенольного з'єднання можуть бути не тільки ягоди, чай з листя лісової суниці теж містить велику кількість цінної речовини.